Верховний суд вказав на відсутність потреби та процесуальних механізмів відступу від позиції В С, яка втратила актуальність через зміну законодавства. До Верховного суду надійшла касаційна скарга Командування Сухопутних військ Збройних сил України, відповідач, на постанову суду апеляційної інстанції у справі за позовом особи до Командування С В С У про визнання протиправної бездіяльності, зобов'язання вчинити певні дії, звертаючись з касаційною скаргою, Командування С В С У як на підставу касаційного оскарження постанови суду апеляційної інстанції вказувало на необхідність відступу від правового висновку Верховного суду, викладеного у постанові від третього березня дві тисячі двадцять першого року у справі вісімсот п'ять тридцять дев'ять двадцять три вісімнадцять, а вирішуючи питання про можливість відкриття касаційного провадження у справі, суд установив, що розгляд справи у суді першої інстанції відбувався за правилами спрощеного позовного провадження, з огляду на що дійшов висновку, що для касаційного перегляду судових рішень мають існувати виключні підстави, визначені пунктом двох частини п'ятої статті триста двадцять вісім КАС України. Суд встановив, що спір у цій справі стосується порядку здійснення розрахунку вислуги років на пенсію військовослужбовцю відповідно до постанови Кабінету міністрів України про порядок обчислення вислуги років, призначення та виплати пенсії і грошової допомоги особам, які мають право на пенсію відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, та деяких інших осіб, крім військовослужбовців строкової служби і членів їх сімей та прирівняних до них осіб від сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року триста дев'яносто три. Разом з тим, суд звернув увагу, що після прийняття Кабінетом міністрів України постанови від шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року один дев'ятнадцять набрала чинності дев'ятнадцятого лютого дві тисячі другого року, якою внесено зміни до постанови триста дев'яносто три, позиція Верховного суду у справі вісімсот п'ять тридцять дев'ять двадцять три вісімнадцять, а, яка головним чином ґрунтувалася на положеннях зазначеного порядку у попередній редакції, з дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року втратила актуальність, що підтверджується, зокрема, позицією Верховного суду, викладеною у постанові від тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року у справі двісті сорок дев'ять п'ятдесят один двадцять два. Верховний суд зауважив, що в цій справі позивач набув право на призначення пенсії за вислугу років відповідно до пункту А статті дванадцять закону двадцять два шістдесят два, дванадцяте ще дев'ятого вересня дві тисячі двадцять першого року, тобто до прийняття постанови сто дев'ятнадцять, якою внесено зміни до постанови триста дев'яносто три, а тому релевантною до спірних правовідносин, учасником яких є позивач, є висновок, викладений Верховним судом у справі вісімсот п'ять тридцять дев'ять двадцять три вісімнадцять, а суд вказав, що у справі, що розглядається, немає потреби та процесуальних механізмів у відступі від позиції Верховного суду, яка втратила актуальність у зв'язку зі зміною законодавства та, відповідно, зміною судової практики у спірних правовідносинах. Згідно з імперативними вимогами статті тринадцять Закону України про судоустрій і статус суддів, статті шість Закону України про адміністративну процедуру та статті двісті сорок два КАС України висновки щодо застосування норм права, викладені у постановах Верховного Суду, є обов'язковими для всіх суб'єктів владних повноважень, які застосовують у своїй діяльності нормативно-правовий акт, що містить відповідну норму права. При виборі і застосуванні норми права до спірних правовідносин суд враховує висновки щодо застосування норм права, викладені в постановах Верховного Суду. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи не можуть приймати рішення, які скасовують судові рішення або зупиняють їх виконання. Аналізом змісту касаційної скарги суд також з'ясував, що скаржник не навів інших виключних підстав касаційного оскарження відповідно до пункту два частини п'ятої статті триста двадцять вісім КАС України для справ незначної складності та які розглянуті за правилами спрощеного позовного провадження вказане, за висновком суду, також виключає можливість прийняття касаційної скарги до провадження, відмовляючи у відкритті касаційного провадження. Верховний суд вказав, що позиція, правовий висновок Верховного суду, діючи разом з відповідною нормою права, є обов'язковою для всіх суб'єктів владних повноважень, які застосовують у своїй діяльності таку норму, лише протягом часу її чинності та виникнення у цей період відповідних суспільно-управлінських відносин. Відступ від позиції правового висновку Верховного суду після зміни норми права, на якій така позиція ґрунтується, за загальним правилом, не допускається.